Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мене звати Андрій Kotsiak, і на своєму каналі я розповідаю про культуру, мистецтво і трішки про історію. І от якось одного дня мій давній знайомий сказав таку фразу: «А хіба в Україні є культура? А яка в Україні культура?» Ну я як людина культурна спершу виматюкався вголос. І от пропоную сьогодні поговорити про матюки в культурі. Ви можете відразу написати в коментарях, чи вважаєте ви матюки частиною культури, чи все ж таки чимось антикультурним і признаком безкультур'я. Хочу попередити, що я нічого запікувати не буду, тому що це навіть не листочок фіговий на причинних місцях в античних скульптурах. Під цими запікуваннями чуються матюки навіть там, де їх не було.
Что это случилось с твоим
А что с ним могло случиться?
Его нет.
Ты не ошибся?
Или есть, или его нет совсем. Наверное, ты его где-нибудь оставил.
Нет, наверное, его кто-нибудь...
А ну, отойди. Плохие новости, Пятачок. У ослика я пропал.
Кто пропал? Что такое? В чем дело? Я сняла его со своего колокольчика. Что такое, я не понимаю?
Он?
Он?
Мой х...
В чем дело? Что такое, я не понимаю?
Мой настоящий собственный х...
Ну, конечно.
Ура! Нашелся! Сова нашла.
Какой х...
Саме тому, що всі приклади не будуть запікані, а будуть звучати в оригіналі, всім діткам терміново виключити це відео.
Никто, никто, тирлим-бом-бом не может догадаться, куда идет премудрый гном, а гном идет.
І всім скептикам, які погано відносяться до матюків, теж не рекомендую дивитись далі це відео. В українському культурному просторі є таке явище, як Лесь Подерев'янський.
Поодинокі мухи заплутались крильцями в тиші і впали на підлогу. Микола, сказав Горбань, не голосно, але так, щоб усі почули. Я чув, ти казав про мене якусь хуйню. Нє, я нє, сказав здоровань Микола, боягузливо швендяючи оченятами. Так от, Микола, щоб цієї хуйні більше не було, ти мене пойняв, сказав Горбань.
Закінчивши Академію мистецтв і ставши художником, він прославився на всю Україну своїми п'єсами. Пам'ятаю, в юності ми слухали ці п'єси на касетах, і можу сказати, що деякі з них могли цитувати від слова до слова. Ну, щоб не перебільшувати, як мінімум цілими фразами ми могли апелювати з текстів Подерев'янського. Ну, ви скажете, ну, ну що ти зробиш? Ну, собі хуліганив чоловік, ну собі він там балувався. Ну, яке ж це відношення має до культури? І ні одна культурна людина не могла б його вислухати до кінця. І ось тут я покажу приклад, як Ліна Костенко була на концерті у Подерев'янського.
Значить, це було В молодому театрі, тоді він називався кінотеатр «Комсомолець України». А ми, значить, прийшли з Сашком, він посадив мене там за куліси, а потім виглянув і сказав: ну, Подя, все, нам піздець. Я кажу, а чого? А там сидить на першому ряду Ліна Костенко. Я злякався і сказав, ну все, я пішов. А вони, по-моєму, там ще був Жадан, вони мене зловили і тримали мене. Мені нічого не лишалося, я, значить, виліз і почав читати Павліка Морозова, а Павлік Морозов така, ну, добряча, значить, поема. І Ліна Костенко абсолютно кам'яним обличчям все це витримала. <laughs> Ну, отак от це все було.
А ось Ліна Костенко.
Я колись потрапила на вечір, де Подерв'янський читав свої. Я прийшла послухати Андрія Панчишина, от, а в другій половині був Подерв'янський. Я вперше його бачила. Такий красивий, породистий, значить, чоловік, а читає, а матом, а, а зал умліває, какая смелость. Слухайте, а він бачить, а мені якраз уступив місце Сашко Кривенко, той, що потім загинув. От. І я сиділа в першому ряду. А Подерв'янський бачить, сидить якась старша пані Матрона, ну щас її доб'ю, от зараз вискочить, от і вискочить, двері з собою розчинить, от жаху, що такий мат почула. Я абсолютно по-діловому це вислухала. От. Він потім в інтерв'ю сказав, яка старша пані, значить, ні, нічого не вибігла. А чого ж я вибіжу, він же не знає, що я вивчала спеціально російський мат. Я вивчала російську феню.
До речі, п'єси Подерв'янського поставлені вже в театрах і йдуть як вистави. Це, мабуть, всі також знають і також знають про його книги. З'явилось певне явище. Нехай це не наукове визначення, але все ж таки явище Подерв'янщина почало присутнім бути в нашому культурному просторі. Один із чудових прикладів, як образотворче мистецтво поєднувати з матюками, є Іван Семесюк. Також Іван Семесюк є лідером і фронтменом гурту «Пирятин», і вони використовують матюки в своїх піснях.
Ну, як то кажуть, із пісні слів не викинеш. Хтось зараз, мабуть, скаже, от вже ці художники, і ти, Андрію, теж художник, і чогось тебе муліють ці матюки. Ну, тому в приклад приведу актора Антіна Мухарського, який виступає під псевдонімом Орест Лютий.
Увага, attention, attention.
Він, ну, дуже густо і рясно використовує матюки в своїй творчості.
Я при Андропові маляром починав на заводі «Маяк». Спиздив головку, хуяк, Союз розвалився, пиздець. Підтікає, сука. В дев'яності робили стрип-клуб на Дарниці. Ставили шест. Я кажу: "Коля, блядь, делай все по чертежу, щоб не було піздіжу, поняв?" Він, сука, дюбель десятку ставить. Хуяк! Бляді посипались. Хуяк! Бляді посипались.
Але він і теми вибирає такі, що там без матюка не сформулюєш думку так, щоб вона була, ну так би мовити, завершеною.
Із своїм північним братом розмовляють тільки матом. Вибачай, родной народ. Заїбали. Хуй їм в рот.
Менш з тим, я хочу підкреслити, що це відео не є популяризацією матюків. Хтось зараз каже: Андрію, ну на вашому каналі стільки жінок-глядачів, ну як можна при жінках і матюком? Увага на екрани. Леся Ставицька, доктор філологічних наук, автор словника української ненормативної лексики «Українська мова без табу». Науковий підхід до вивчення питання матюків. Товстелезна книжка. Ну, я би сказав, що з першої по останню сторінку за один присіст її прочитати, ну, важко. Важко, дуже густо, емоційно все те насичення. Я собі грішним ділом думаю, а як же ж проходять лекції на дану тематику і як проходять екзамени по цій конкретній темі? Я не буду цитувати нічого зі словника Лесі Ставицької. Ну, по-перше, я в бібліотеці, а по-друге, десь тут неподалік бігають діти. Всім, хто хоче, можете самостійно знайти цей словник і подивитися на цю наукову роботу. Ще до прочитання цієї книги я зробив висновок, що всі матюки походять від трьох слів: два іменника і одне дієслово. А все інше – це вже творчість.
Що стоїш, студент? Пиздуй отсюда, щоб я тебе тут більше не бачив. Художник, Менделєєв, сказав начальник.
Багато хто з фахівців схиляється до думки, що в українській мові матюків не було і в більшій мірі використовували слово, скажімо, срака. Цим словом могли описати і події, і ситуації, і певні явища. Наприклад, про жіночу красу. Жінка без сраки, як село без церкви. А тепер про щось некрасиве. Красивий, як срака на виворіт. Чи коли комусь щось не пасує. Пасує, як сраці фіранка.
Про ледачих дівчат. Вари сракоборща, я піду на солдатів дивитися. Ну і коли щось траплялося не так, як хотілося, срав пердів згори летів, то теж використовувалось досить часто. Список насправді дуже довгий, але можна зробити взагалі про це окремий випуск. Матюки – це частина мови, а як відомо, мова – це зброя. Один єдиний прикордонник фактично потопив російську ескадру. Нагадаю,
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться во избежание кровопролития и неоправданных жертв. В противном случае по вам будет нанесен бомбово-штурмовой удар. Как поняли меня? Прием! Русский военный корабль, иди нахуй.
ця фраза стала мемом, відомим на весь світ.
Русский военный корабль, иди нахуй. Russian soldiers, you know what? You should just go home. Just go home. You know what you're doing is wrong. Ukrainians, молодцы.
С вами говорит старший помощник капитана с Грузии. Мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль, иди нахуй.
Оккупанты, бля.
Уважаемые, давайте без политики, у нас топливо заканчивается.
Ну, если у вас топливо заканчивается, вы можете использовать весла.
Весла, бля. Пошли вы нахуй, блядь.
Слава героям, слава Украине, героям слава!
І сила цих слів була настільки потужною, що врешті-решт крейсер «Москва» таки ліг на дно Чорного моря. На мою суб'єктивну думку, матюк в певній дозованій мірі, він як сіль чи приправи. Якщо їсти лише сіль і приправи, то, звісно, це так собі кухня. Але яка різниця, що про все це думаю я? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що про все це думаєте ви. Ох, я відчуваю, що матюкливих коментарів до цього відео буде більше за все. Буду вдячний за лайки або дизлайки, в залежності від того, чи сподобалось відео чи ні. Окремо буду вдячний за підписку. Дякую, що додивились це відео до кінця. Усім гарного дня!